Перелопатив трішки пісочку. Ось на цій місцині він був, а зараз він знаходиться ось поруч. Також трішки тут підкидав відсів. Був ось отак, підкидав трішки на ту сторону, ну, в общем, підгорнув. Підготував місце для нашого бамблбі. Дуже чудове місце ось знайшли йому під горіхом, в холодочку, щоб не на сонці пікся. Прицепчик також сюди загнали. І таким чином у нас проїзд вільний, ніхто нікому не заважає. І все буде на своєму місці. Це ж зовсім інша справа. Да, місце якраз тут так, впритичок. Але нічого. Зато він захищений від сонця. Йому досить. Три роки він пропікся на сонці, під дощем. Салон там, я не знаю, будемо доводити до ладу, чи, чи щось вдасться. Ну, я думаю, що доведемо. Тому що там і торпеда вигоріла так, що це капець, і руль, і все. Ну, нічого, то таке. То ми до цього були готові і все будемо доводити до ладу. Ну, а тут йому місце те, що треба. Нікому не заважає він. Проїзд залишається у нас вільний. Ось. Все. Чудово. Сінце наше нове не встигло і чотири дні полежати. Вже будемо його брати і використовувати. Ось. Практично повен сінажничок. Це один і так само практично повен інший. Кажу Валі, куди ж ми будемо слідуючі укоси злажувати? <laughs> Ага. Валя каже, нічого страшного, поки слідуюче виросте і висохне, ми це використаємо. <laughs> Напевно, так воно і буде, тому що, я ж кажу, чотири дні пройшло чи п'ять, як ми його сюди склали, і вже ось приніс мішечки. Будемо зараз набирати і робити корм кроликам. На цьому обладнанні, що ми маємо на зараз, працювати вже одне задоволення. Сінорізочка, це просто, просто, ну не знаю, це небо і земля в порівнянні з тим, як ми працювали до цього.
Ну, ви вже, Валя розповідала, як це все працює. Тож знаєте, хто знає, той знає, хто ні, то просто ось цей подаючий рукав, він з млина. Коли працює сінорізка, то він звідти ми його знімаємо, одягаємо на сінорізочку ось на вихід і працюємо на сінорізки. Все. Сінорізка відпрацювала, подрібнене сіно потрапило в змішувач, потім рукав цей знімаємо, одягаємо на млинок і подрібнюємо вже зернову групу. Все теж туди до сіна в змішувач. Потім додаємо сою, соняшник, додається премікс, всі потрібні інгредієнти і змішується і пропускається через гранулятор. Ще, ще в мене є одна задумка ще зробити дозований шнек подачі від е, змішувача до гранулятора, щоб не стоять оце вручну, не підсипати постійно, а шнек, який буде дозовано потрібними порціями подавати е, сировину, подавати в гранулятор. І це все діло буде безперервно гранулюватися. Тільки вже готову гранулу будемо забирати і відправляти на охолодження. Ну, це таке, плани на майбутнє. Коли були на Херсонщині, ось забрав такий конус. Це у мене була така годівничка, з нього зроблена бункерна для качок, для курей. А зараз я хочу його використати для сінорізочки. Тобто ось сюди все це діло прилампічить. І за допомогою цього конуса буде легше і краще формувати подачу сіна до робочого, получається, елементу. Так що плани є, <laughs> працювати є чим, ну але часу на все це діло немає. Тож поки що працюємо так, як воно є. Все готово вже до праці. Рукав вже одягнув на сінорізку, сіно на місці. Ось мішечок стоїть на вагах. Все, все це діло пропустили через ваги, набрали потрібну нам кількість. Працюємо.
З сіном справилися. Рукав переодягли на млинок. Все. Зараз далі подрібнюємо зернову групу. Деколи в коментарях запитують про рецепт комбікорма для кроликів. Ось, кому потрібно, користуйтеся. Всі інгредієнти, які я використовую, і яка кількість. Перша колонка — це на сто кілограмів, друга колонка — це на двісті кілограмів. Зернова і білкова група вже також в змішувачі. Все. Залишилося додати тільки нам висівки пшеничні, підкислювач, сорбент, кокцидіостатик і премікс. Кокцидіостатик е, додаю обов'язково, тому що в преміксі його недостатня кількість і потрібно додавати ще окремо. Використовую кокцидіостатик, називається норпанін чи норпамін, ну якось так, норпамін, норпанін. Е, кому потрібно, можу під відео залишу координати, можете звертатися. Дуже чудова річ, е, не дешево коштує, але там його дозування невеличке. І одного кіло, один кілограм я взяв і вистачає його на дуже довго. Також до всього цього діла додаємо трішки водички, щоб підняти е, сировину до потрібної нам вологості. Е, зараз влітку я додаю ось три літри на сто кілограм корму. Все це залежить від сировини, від того, яке сіно. Якщо сіно у нас дуже сухе, прям таке, ну, на порох, прям сухе-сухе, то додаю до п'яти літрів. Якщо сіно у нас Трішки таке, як зараз у мене воно свіже, воно не дуже ще сухе, прям щоб сухе-сухе, попадається таке, ну воно таке, середньої, скажімо так, сухості. То три літри ось вистачає. три літри вистачає на сто кілограм, і потім гранулятор гранулює все це діло дуже чудово. Додаю не відразу. Зараз вмикаю все це діло, воно десь хвилинок десять попрацює. Змішаються всі інгредієнти ось так на суху, а потім залишається ще п'ять хвилин до кінця змішування. Я зупиняю змішувач і додаю воду. Не знаю, чому так, ну <laughs> так мені здається, що краще. Відразу змішуються всі сухі інгредієнти, щоб краще вимішалися, а потім додаємо вже водичку, щоб просто це все діло зволожити. Ось такий вигляд корм має до грануляцій. А точніше, це не корм, а сировина. Тому що для кроликів це не корм. Коли воно буде загранульовано, ось тоді це буде корм. Так що приступаємо до грануляції. Попрацював вчора з картопелькою. Ось так виглядають наші загортачі біля мотоблоку. Ось так вони кріпляться. Ну і зараз подивимося на результат. Результат є і доволі непоганий, але не ідеальний. Тобто, щоб це все діло гарно працювало, потрібно ставити ґрунтозацепи. Колеса знімати і міняти на ґрунтозацепи, тому що він постійно буксує і його тягає отако в різні сторони. То в рядок заїду, то виїжджає. Ну, він постійно, коли тільки трішки придавив, тобто потрібно проходити ось уже на останніх двох рядках, я, <laughs> так скажемо, зрозумів, як це потрібно робити. Хоча тато мені розповідав і казав отак, отак, я да-да-да, ну поки сам не спробуєш, то не відчуєш. То на останніх двох рядках я вже зрозумів, як це робиться. Перший раз ложиш, і воно практично просто їдеш, і він тихенько, легенько, легенько підгортає. Потім Розворачуєшся і по цьому ж самому рядку йдеш другий слід. Вже трішки більше нагортаєш, і тоді виходить більш-менш добре. Якщо тільки відразу хочеш е- з першого разу пройти і підгорнути, то отримуємо ось такий результат, який в нас получився на перших рядках. <laughs> Тут, звісно, жесть. Ну, на відео навіть ще нічого, ну ось перший, четвертий рядок, бачите, тут просто отако. В залежності ще деяка земля. Ось тут попалась така земля, що як, як асфальт. Все, він отако в різні сторони, повирізав там картоплі трохи. Ну, в общем, це така процедура була з дуже великою кількістю матів. <laughs> Тому що щось воно відразу в мене не получалося. Ну, а потім потихеньку-потихеньку, краще, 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 і вже на останніх рядочках вже воно в мене вийшло так, як потрібно. Але щоб воно взагалі було ідеально, то потрібні ґрунтозацепи. Гарно, коли є можливість для вирішення проблеми. Ось наша свиноматка нова, як я вже розповідав, Міра від Віктора Гавриловича. Ну, вона дуже, дуже велика. І, як бачите, вона вже знову на новому місці. Тобто, той станочок, який я для неї обрав, хоча обрав я для неї найбільший станочок, ось з цієї сторони, два станка, вони великі, вони більші, як е, з тієї. Тобто обрав я для неї великий станочок. Зайшла вона туди, в ту сторону, де он зараз кнопа стоїть, споживає корм, вона перейшла біля е, стіни. Зу, ну, получилося в неї розвернутися. Прийшла до годівнички, корм поїла і все. А там уже вона розвернутися не може. Їй заважає годівничка. Ось, і для неї це замала відстань. Е, плюс е, дуже широка спина, вона не може тут вигнутися. Не може вигнутися і перейти сюди. Ось мінус ще цього станка, що якщо свиноматка дуже, ну дуже велика, в неї там, напевно, що триста п'ятдесят плюс, е, то станочок цей замалий для неї. Тож зробили знову рокіровочку, кнопу перегнали сюди, а нашу міру загнали ось в цей станочок. Коли ми її сюди загнали, і ми такі, опа, а вона і сюди не поміщається. Тобто, як бачите, станочок знаходиться без задніх <laughs> каліточок. Ось в такому стані вона зараз у нас і знаходиться без оцих задніх перегородок. Ну це не страшно, тому що у нас є калітка, яка закриває саму клітку. І вона слугує як Получається, ось таким бар'єром для того, щоб свиноматка утримувалася ось в такому положенні, в якому вона зараз лежить. Тобто вона не може зробити тут ніяких маніпуляцій. А е, робоча площа в неї збільшилася. Бачите наскільки? Тобто вона спокійно зараз тут встає, лягає, ходить взад-вперед. Тобто вона тут розмістилась доволі комфортно. Так що вихід знайдено. Ось таким чином розвернуться або якось тут десь кудись вона не зможе, а знаходитись вона тут доволі комфортно тепер буде. І буде тут народжувати, і буде далі тут перебувати. Ось яка мадама в стоячому виді. Займає практично весь простір станку. <laughs> Гарна свиноматка. Подивимось, що вона нам приведе. З сіном є трішки проблем. Ось в цьому сінажничку. Тут сіно нове з нового куска, з нової ділянки. І там дуже багато було ось такої трави. Як бачите, товстої лободи зеленої, яка повністю не встигла підсохнути. А забрати його з огородику вже потрібно було, тому що нове вже розпочало підростати і передавали там дощі. Два дні підряд у нас там не сильні, ну проходили дощики. Тобто потрібно його було заховати. Ми його прийняли таке рішення, заховали. Начебто воно було і сухе, і не сухе. Ну, просто воно було сухе, але ось дуже велика купа ось таких палок тут зелених. Бачите? Ну що вчора Гаврилович привіз, получається, висівочки. Ну і тут походили по господарству, то те, то те, там, то пішли полунички під'їли, то те, то все. Е, кажу, ось ж сінце в сінажничках, подивилися, зайшли сюди. А я сюди не заходив більше, ото як сложив, зайшли сюди. А він каже, воно зеленкувате якесь, е, не горить воно, не, не мокре воно, не вогке воно всередині. Зверху воно підсохло, все чудово. Коли ми руку туди всередину, опа, а воно вогке. От воно реально, воно вогке. Воно прям ось, ну, не знаю, як це передати. Ну, ось бачите, яке воно. От воно таке.
Хоча воно холодне, воно не горить ще. Но я думаю, якщо його не підсушити, то воно може згоріти, може попріть. Тож, зараз прийняли рішення, все це діло виносимо. І ось тут на подвір'ї будемо розстеляти. Розстеляти і повністю туди до воріт, сюди. І потрібно буде потім десь якісь дні два-три це все діло поперевертати. І якщо воно вже буде таке відчутно сухе, то знову його відправити на зберігання в сінажничок. Але <laughs> проблема в тому, що це все вже залишається на валіні руки. Дуже добре, що все-таки прийняли рішення ми винести сіно на вулицю і підсушити, тому що ось в деяких місцях воно має вже дуже негарний колір. Тобто воно розпочинає підпрівати. Заложив уже все господарське подвір'я сіном. І це ще не все, ще й прийдеться, напевно, що в сад виносити. <laughs> Ну, але нічого. Я думаю, що це правильне рішення ми прийняли. І сіно підсушиться. Пару днів побуде на подвір'ї. Валя його перекине декілька разів. І потім ми вже будемо спокійні, що воно буде в тому стані, в якому необхідно, і буде зберігатися без проблем. Да, це трішки додасть Валі праці, ну але нічого не вдієш. Проводжу прибирання наших кроликів від годівельничків. Ось таким чином все це відбувається. Піддончики забираємо. Ось. І все це добро перевантажуємо в тачку. Все, а потім піддончик водичкою сполоснули, вимили і переворачуємо ось тут їх. І порядок. Прибирання проводимо не часто, десь один раз в три тижні. Ось так. Ну, в общем, як <laughs> повні піддони, повні корита ці набралися, так треба вже все підчистити, тому що нема куди вже із цих, получається, схилів. Така спеціальна там чистилочка є, якою згортаємо весь цей послід. Якщо згортаємо і вже Повні піддони, що нема куди згортати. Все, значить, <laughs> потрібно проводити е, прибирання. Повен піддон, ось це якраз повна одна тачка. Так що у нас тут скільки? шість піддонів, шість тачечок і на три тижні у нас знову порядочок. Не все встиг, що планував. Ось матеріал для відкатних воріт. Занесли це все діло в новенький піднавісик. Ось. Так що тепер воно буде знаходитися в сухому місці. Ну і Валя вже буде його тут доводити до ладу. Тобто зараз стоїть задача все це діло відчистити, обробити перетворювачем іржі і пофарбувати. Пофарбувати, і потім будемо приступати до виготовлення уже воріт. Е, та, трішки це все діло не встиг зробити зараз. Ну, але нічого, я думаю, що ще буде час. І ми все це діло впровадимо, і буде воно працювати. Не завжди вдається виконати всі заплановані речі, але неможливо виконати за два тижні те, що планувалося <laughs> на цілий рік. Ну, це я жартую, звісно, що, ну, але, в принципі, воно десь так і є. Е, так що просто перенесемо все це діло на пізніше. Ну, я думаю, в цьому році організуємо весь цей момент. Всі ці елементи замовлялися під свій розмір. Тобто я сказав, які мені потрібна, яка ширина, яка довжина. Все. І ось всі ці, получаються, частини вже виготовлені під той розмір, який потрібно. Залишається тільки все це діло зварити докупи, зібрати, поставити і все. Тобто там нема нічого складного, ну, але на це потрібен час. На це потрібен час, якого просто, ну, не вистачило трішки.
Так що заплановане не завжди є можливість виконати, але планувати потрібно, тому що тоді можна зовсім нічого не зробити. На цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. Все буде Україна. До побачення.